Олю, чи вдалося цього літа відпочити, зважаючи на ту ситуацію, яка склалася навесні, коли вже колишній чоловік Олександр Шовковський, голкіпер київського «Динамо», заборонив, а точніше був дуже проти виїзду доньки за кордон?
Да, мы отдохнули прекрасно. Спасибо <laughs> напоминание в этом чудесном времени. Приходится констатировать факт, что Александр а, с периодичностью забывает о том, что он дает разрешение, и потом он бросается к ноутбуку и пишет сообщения, полные боли: «Спасите, помогите, моя дочь пропала, я не давал выезда», хотя на самом деле у определенного нотариуса <laughs> есть в книге амбарной записанное черным по белому разрешение на выезд дочери Александры на мое имя.
Чи з усіх решти приводів порозумілися? Тому що розлучення вже відбулося.
Стоит вопрос, с кем будет проживать Александра. Ну, наверное, отцу хочется, чтобы дочь проживала с ним. Я не знаю, может быть, он считает, что я плохая мама, может, у него есть какие-то ко мне претензии.
Тривають судові засідання з цього приводу.
Да, это так. То есть Александр а, подал встречный иск.
Те, що він хоче повністю забрати в тебе дитину, це ти не виключаєш.
Я не знаю, <laughs> как будет стоять этот вопрос и какие у него мысли, но, очевидно, тебе все-таки нужно спросить об этом у Александра.
Ми б залюбки, але Олександр не хоче спілкуватися і не хоче давати інтерв'ю, тому ми завжди відкриті до коментарів. Зараз, після розлучення, Олександр вперше став виходити в люди зі своєю новою girlfriend. Вони заснували ювелірний бренд Sasho енд M, де використовується ім'я твого колишнього чоловіка. Як ти на це зреагувала, зважаючи на те, що ти сама дизайнер? А тут нова пасія твого колишнього чоловіка вже теж дизайнер, але ювелірний.
Ну, мне немного смешно это комментировать. Я думаю, что а, те, кто видел, меня поймут. Поэтому
Одне футбольне розлучення за іншим. Ви з Олександром Шовковським. Тепер Тимощук з дружиною. Як ти гадаєш, чому футболісти розлучаються?
вся молодежь, у них абсолютно нормальные отношения. Ну, ты знаешь, как говорится, в семье не без уродов. То есть мы попали как раз в эту категорию.